Ви думаєте, що життя статуї доводиться легко, а ви не праві. Я статуя і мудріша за вас, розумніша за вас і набагато довше прожила. Я живу 100 століть, я дуже довго. Я мудра статуя, я все знаю. Так кажуть хвалькуваті статуї. Я знаю. Вам, людям, важко доводиться життя, але ми стоїмо день і ніч, і нам потребується більше спокою. Всі ось так дивляться на нас, ми цим пишаємось, але нам не платять за це зарплатні. Деяким статуям платять зарплатню, бо у них спеціально для цього є досвід, а ми просто статуї. Раджу вам не вихвалькуватись, бо ми статуї. Знаємо, як поводяться люди. День і ніч наблюдаємо за ними вже 100 століть.